Друзі, доброго дня. Я в селі Юрківка. Це Черкаська область на кордоні з Вінницькою. Від Умані в сторону Бершаді. 30 кілометрів по трасі і 50 кілометрів до Бершаді. Будиночок за 7 тисяч доларів, 50 соток землі. Трохи вітер наробив шкоди. Півроку ніхто не живе. Частково там обої попереклеювали в хаті, мала людина жити, але не склалося. Є криниця, ось там одна на двох. І в дворі централізоване водопостачання, колонка. Ну, кран зроблений, з труби тече. Будинок глиняний, обложений цеглою. Газу в селі немає. І в городі великий гарний ставок. Лічильник винесено вже. Немає місця, щоб відійти, зняти. Ну так, наскільки можу. А є ще стара хата. Получається теж, ну, для такої хатки в задовільному стані, зайду, покажу. І є погріб, і сараї там всяке построєне. Більш-менш. Зараз покажу в хаті. Горішок хороший. Скільки соток, я не спитав?
Я не помню, честно говоря. Документы. Около 40 соток.
Дощ починається, щоб ще вспіти. Віранда така.
Я не питав, але я так розумію, що в хаті все, що є, все залишиться, бо навряд чи воно дядьку цьому треба. Так, три кімнати і кухня. Зал. Трохи в хаті безлад, тут щось мав жити працівник. Дядько каже, старався ремонт зробити, щоб людина жила. Купив йому хату. А він оказався недобропорядочним. Ціна така, він каже, прошлий рік ціни були вищі, добре. Каже, я за 7 купив, за 7 і продаю. Ніякі ці обої не считаю, нічого, як купив, так і віддати. Правда, неправда, ну кажу, як мені сказали. Тут кухня. Опалюється грубою. Плита там є на грубі. Тут якийсь рукомойничок, ну я так поняв, там відро, мабуть, було. Ніяку каналізацію, нічого не казали мені. Так, і третя кімнатка, спальня. А, це дитяча кімната мала бути. Моцика приклеїли. Так, ну сам будинок більш-менш як враження цілого складає. Так, тут централізоване водопостачання. Колонка проведена.
Є. Да, сусіди живуть і з одної, і з другої сторони. А це що? Це він ага, оттуда. Ось погріб, витяжка. Зараз зайду з другої сторони. Впало дерево ось, зламалося. Останній шторм. Так, отакий погріб. Теж. Ну, блущений, ну, наче нормальний. Так, є така стара хата. Закрита вона чи не закрита. Такі коморка така, сарай. Тут гараж без ями. І тут хлів для тваринок. Так. Так, не знаю, чи зможу я. Ага, тут ще щось є. Розібране. Це курятник якийсь, мабуть. Так, і зараз город вам покажу. Тут трохи хламу є. Повикидати.
Угу. І сітка. Друзі, знімав будиночок. Навіть не знаю, перший раз таке не зйомки щось не задалися, дядько поспішає, телефон глюче, щось там закрито, там перекрито. Але ну вже покажу, як вийшло, покажу вам. Ціна будинку 7 тисяч, ділянка 50 соток, не приватизованих. Купляв чоловік хату цю рік назад, тобто з документами рік. Ну, все оформлено, все вони зробили. Газу в селі немає. А вода, криниця є на межі з сусідами і централізоване водопостачання в дворі. Получається, почали вони там якийсь ремонт робити, поклеїли обої частково. Ну, таке ось щось там старалися. Погріб я зняв, але теж щось телефон не перевертався. Погріб більш-менш адекватний. Невеликий, але ну, сухий, нормальний наче. Покрасити, підмастити буде нормально. Значить, це село Юрківка, Черкаська область, на межі з Вінницькою, до Умані 30 км, до Бершаді 50. Ставок в городі здоровий, гарний. Було вже в мене відео з цього села, з цієї вулиці. Хата поруч була. За 4,5 тисячі, ну трохи гірша. Ця за 7 трошки лучше. Не знаю, кому цікаво, подивіться в моїх відео, там є ще будинок. Село Юрківка буде більш, якщо цікавить город когось, то бо тут я не зміг вийти, він спішив, і там дерево впало, там сітка, я ж думаю, не буду його задержувати, бо щось бачу, щось не йде, думаю, не буду впиратися. Але так для общого розвитку будете бачити. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, якщо сподобалось, і гарного вам вечора. Напишіть, що думаєте.